Байка про щура авторства кремлівського упиря. Нагадаю, про всяк випадок, раптом хтось з вас не чув. У пропагандистському фільмі із дуже креативною назвою «Путін» російський диктатор згадав історію з дитинства. Він нібито йде сходами і раптом бачить щура, заганяє тварину у кут. А щур у відчаї, позбавлений будь-яких надій на виживання, раптом накидається на маленького Путіна і намагається стрибнути йому на голову. Висновок кремлівський маньяк зробив такий: краще нікого і ніколи не заганяти в глухий кут. Так ось, зараз сам Путін схожий на цього щура, тільки у глухий кут він загнав сам себе. Ізгой з останніх сил намагається екстрено змінити світовий порядок. Про антиНАТО розповім у черговому випуску проєкту «Локшину замовляли». Я Вадим Міський, вітаю вас. Поїхали. Цікаво, яких галюциногенних грибів треба було об'їстися кремлівському маньяку, аби почати нести цей параноїдальний бред про необхідність зміни світоустрою. При тому, що твоя армія по декілька місяців намагається взяти українське село з десятком жителів. Ну, навряд чи північно-корейські боєприпаси сумнівної якості в обмін на російські ядерні технології цьому якось істотно допоможуть. Але речовина явно сильно діюча.
Эгоизм и высокомерие западных государств привели к нынешнему крайне опасному состоянию дел. Мы подошли недопустимо близко к точке невозврата. Призывы нанести стратегическое поражение России, обладающей крупнейшим арсеналом ядерного оружия, демонстрируют запредельный авантюризм западных политиков. Они либо не понимают масштабы угрозы, которую сами порождают, либо попросту одержимы верой в собственную безнаказанность и собственную исключительность. И то, и другое может обернуться трагедией. Очевидно, мы являемся свидетелями краха системы евроатлантической безопасности. Сегодня ее просто нет.
Сейчас наша страна находится на острие борьбы за установление справедливого и равноправного миропорядка. Коллективный Запад стремится сдержать ее развитие, сломать независимый политический курс и поставить под удар безопасность государства.
В Американському інституті вивчення війни дійшли висновку: Путін прагне відтворити коаліцію дружніх держав, які колись мали зв'язки із Радянським Союзом. В аналітичному звіті йдеться, очільник Кремля намагається створити альтернативу НАТО, яка діятиме на боці Росії в Азії, а можливо і в інших частинах світу.
Путін, ймовірно, має намір використати історичну пам'ять про позитивні відносини з Радянським Союзом і попередню допомогу іншим державам для створення коаліції країн, яку він міг би спробувати представити як реальну альтернативу НАТО і підтримати інформаційні операції Кремля, який намагається помилково представити західні країни як єдиних прихильників України, у той час як решта світу стоїть за Росією.
Понад тридцять років тому, у липні дев'яносто першого, Організація Варшавського договору припинила своє існування. Її створили за ініціативи Радянського Союзу у розпал Холодної війни, як відповідь на створення НАТО. Радянський Союз, Східна Німеччина, Польща, Болгарія, Румунія, Угорщина, Чехословаччина і Албанія підписали цей договір.
четырнадцатого мая тысяча девятьсот пятьдесят пятого года в Варшаве представители социалистических стран подписали договор о дружбе, сотрудничестве и взаимной помощи, который сразу же среди многих проблем выделил самую главную – борьбу за мир и создание надежной системы европейской безопасности.
Путін явно планує домінувати, як колись Хрущов домінував під час створення Організації Варшавського договору. Але у союзі з іншими диктаторами це зробити нереально. Про це говорить навіть мова тіла.
Создание антиНАТО происходит на глазах Вашингтона. И буквально под носом у Вашингтона. Цель – положить конец доминированию США и создать аналог НАТО.
Россия становится не просто страной-изгоем, но и в организации, которая вот в этой оси изгоев, которую она сколачивает, не является главной. И в этом партнерстве Путин не оказывается доминантом, а оказывается доминируемым. Это, кстати, особенность, это особенность вот этого отношения между авторитарными диктатурами.
Агресивна політика НАТО заважає розбудові європейської системи безпеки, каже обличчя миролюбної Росії.
Вот сейчас Deutsche Welle показывает, как горит Волчанск. И они в ужасе от этого. Вы понимаете, что так будут выглядеть города Германии? Только к ним мы будем гораздо жестче. Мы просто все снесем. Вы это понимаете или вам необходимо в очередной раз, чтобы русский солдат пришел на вашу землю, но в этот раз уже не ушел?
Мы, я, как я сказал в начале, не хотим больше полагаться на механизмы, создававшиеся в контексте евроатлантической безопасности, это и НАТО, конечно, и ОБСЕ, а хотим работать с теми странами, которые осознают свои национальные интересы, над тем, чтобы контуры евразийской безопасности обсуждались и согласовывались странами евразийского континента.
Що ви думаєте про цих миролюбців? Напишіть у коментарі, а також не забудьте підписатися на наш YouTube канал. Взагалі, цікаво подивитися, як жаби і гадюки зіллються у спільному екстазі. Ще й НАТО до себе запрошують.
На встрече с руководством Министерства иностранных дел изложил наше видение работы по созданию равной и неделимой безопасности в Евразии. Мы готовы к широкому международному обсуждению этих ключевых, жизненно важных вопросов, как с нашими коллегами по Шанхайской организации сотрудничества, СНГ, ЕврАзЭС, БРИКС, так и другими международными объединениями, европейскими и натовскими государствами в том числе.
Естественно, тогда, когда они к этому будут готовы.
Здібності геостратега Путіна вражають. Перетворення Росії на сировинний придаток Китаю, загравання з африканськими людожерами, Хамасом і талібами, розшаркування в реверансах перед лідером К Н Д Р, ще й Південна Корея, яка раніше підтримувала Україну лише гуманітаркою і даними розвідки, пообіцяла тепер допомогти Києву зброєю. Вірогідність надання Північній Кореї російських ядерних технологій, при тому, що диктатор і так вже має ядерку, підштовхнули Сеул до цього. А Путін тим часом продовжує складати різні варіації Лего, гібрид антиНАТО із частин О Д К Б, Бріксу і ШОС, Шанхайської організації співробітництва, плюс К Н Д Р.
Если продолжить логику равной безопасности и справедливости, которую все пытаются сформулировать и сделать витриной предлагаемого пути, то интересно, насколько идея БРИКС превращается в новую и уже модную альтернативу. Как формулирует Путин, у БРИКС есть потенциал стать одной из основ многополярного мира.
Убежден, что все равно мы выйдем. Ну, и это было бы, кстати говоря, логично и даже фундаментально правильно на некий такой треугольник Москва-Дели-Пекин. Опять же, <laughs> предвкушая, что называется, предвидя некие возражения Китая с Индией, что с ума сошел. Да, это очень разные с друг с другом плохо общающиеся страны, но именно в единстве внешних угроз между собой некий баланс эти культуры и страны.
Ну да, тот случай, когда можно все разногласия отложить на потом и да, договориться ради устранения одной общей на самом деле угрозы, как и для Китая, так и для Индии, ну и для нас, естественно, тоже.
Постачання Україні західної зброї і потужний пакет антиросійських санкцій – це, на думку кремлівських пропагандистів, ескалація конфлікту з боку НАТО.
Пока мы имели э, на Украине представительство инструкторов там и так далее, неважно, отдельных государств. То есть там сидели англичане, тут сидели французы, туда приехали пиндосы, простите меня за выражение. Вот, э, то есть это были отдельные страны. Сейчас они идут на следующий шаг, не, пока не военной, но э, военно-политической эскалации. То есть э, представляют весь блок. То есть типа Россия, смотри, сейчас вот здесь вот флаг НАТО развевается там в центре Киева.
Авторитарні держави дедалі більше об'єднуються, вони підтримують один одного так, як ми раніше не бачили, вважає генсек НАТО. За його словами, через зближення між Росією і іншими азіатськими країнами НАТО має активно працювати із союзниками в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. Лідерів Австралії, Японії, Нової Зеландії та Південної Кореї, до речі, запросили на саміт Альянсу. Він, нагадаю, відбудеться у липні у Вашингтоні.
Региональная война — это э, Дальний Восток, Индо-Тихоокеанский, как американцы любят говорить, или как мы всегда говорили привычно, э, Азиатско-Тихоокеанский регион. Вот, там подготовка к этому идет полным ходом. Э, Япония, Южная Корея, Филиппины во все это уже вовлечены. И один из заходов на разжигание конфликта, кроме Тайваня, конечно же, была ситуация с Северной Кореей. Так вот, э, договор, который у нас теперь есть с Северной Кореей, с Корейской Народно-Демократической Республикой, сильно ограничивает возможности провокативного воздействия на Китай через Северную Корею.
Москва прагне зібрати коаліцію з Північною Кореєю, Іраном, Сирією і певною мірою Китаєм, прогнозують у Білому домі. Китай хоч і не надає Росії зброї, але в обхід санкцій надсилає продукцію подвійного призначення для виробництва передових систем озброєння. Пекін також поставляє Москві нітроцелюлозу для виготовлення пороху, а також оптику і верстати для В П К.
Ми поважаємо Китай і завжди поважали територіальну цілісність і суверенітет вашої держави. Все, що ми хотіли, щоб Китай поважав територіальну цілісність України і наш суверенітет. Ми поважаємо ваш народ, ваші цінності, життя і ваш вибір. І хотіли би, щоб Китай робив те саме, не більше. Хотілося б і не менше.
Керівництво Китаю занепокоєне зближенням Росії і Північної Кореї, оскільки Пекін сприймає візит російського диктатора до Пхеньяна як втручання в традиційну китайську сферу впливу, повідомило британське видання Sky News. Автор матеріалу наголосив, Сі Цзіньпін згоден з Росією і Північною Кореєю в одному – світу потрібна так звана багатополярність, а не міжнародна система, в якій домінують Сполучені Штати. Однак є нюанс – саме Китай хоче опинитися у центрі цього альтернативного багатополярного порядку. Ну що ж, цікаво буде подивитися на те, як Росія намагається створити свого Франкенштейна на противагу НАТО. Залишайтеся з нами, аби ніколи не стати жертвою кремлівської пропаганди. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш YouTube канал і пам'ятайте, Україна неодмінно переможе. Щасти!